Якась секретна локація нова, чат. Що у Оака новий скіл додали. Він коли починає кричати, у тебе гра закривається. <laughs> Це як нормально? Під сном мені якісь типу штуки, ну, якісь сни різні пхають в голову. І що?
Через
О, mine, ну там зліва можна, а ну. Чат, ну я не можу тут не побігати, ви розумієте.
Фух, фух.
О, unlock, mining. 7 монет в годину він потребує. Їбать, це безкоштовно. Чат, він мені добуває Crimson Iron Ore. Це я погнав. Працюй.
Блядь, чел уже рабів наняв, ну це пиздец.
О, Орихалкум. Так.
О, блядь, ні! Ну ти дура!
Corrupted Growth. Так. І що ми робимо?
Як же вони мене пиздять?
<laughs> Так, добули. І що далі? Приходять чели і добувають. Заєбісь. Так, нормально. Ну що, ми вже раба найняли, руда добувається, платимо йому 7 монет, <laughs> блядь, в годину. Чому у мене 4 білих скелета дали по тичці, я здох.
Мілі ліга.
Можна порухатись? О, викине, ні? Ні, не викинуло. 4000 пінгу не викинуло, нормально. Ні, боншатором от реально, чат, ну, да, співчуваю.
Ну він такий негарний, блядь, я розумію, що ці не грає. Ну він пиздец негарний, я не знаю.
Ну, це просто буквально right-click натискаєш, і анімація атаки, все. Я не можу хілку, блядь, випити. Я просто натискаю хілку, гра не регає. Гра просто не регає хілку.
Не регає, блядь.
І тут не регає, ну що?
Чел з Counter-Strike вийшов, у нього не регає.
О, унік моб під двома духами. Я пішов звідси. Ой, а де моя манофласка? Почекай. Є нюанс. Блять. О, нова ця червона. Якась руда нова. О, нормально, тут обличчя, до речі, б'ють. Слухай, нормально. А, так це мій баф? Почекай. Imbued with does not count as shrine buff. Як тільки я зібрав нову руду, на мене баф якийсь повісився. Прикольно.
Що, Марвел доковирялася все-таки?
Довго, але доковирялись.
Ну йди нахуй, я не можу бути око, він мене просто каже кожен раз, коли...
Блять, тебе нікнейм My Friend Plays Sweep, я тільки зараз помітив, це просто. Блять, подивіться! <laughs> Весь другий акт в дуелістах, що це? І вони як мурахи просто бігають.
Чел, це не смішно нахуй, я не можу локацію відкрити другу, блядь.
А що там? New mechanic made a mob unkillable in a fetid pool. Good league boys, I'm out. Чо, бля? <laughs> У чого нікнейм Flicker Strike, блять? О, ні, тільки не баг на патчі, який має 30 тисяч слів, блін, ну все, пук, я ліваю. Гра хуйня.
<laughs>
Піду IRL, блять, помру нахуй через 50 років.
Засуджую. А реально.
О, клас, навіть порталить назад, до речі. <gasps> Блять, я натиснув портал, сука, і мене з порталу, я не натиснув на дощечку цю.
Блядь.
Знову біжу. <laughs> Справді, будь-якого мілішника все одно краще левелити через Сандер і десь на 50-му спекатись, тоді не доведеться дропати. Та ж так, хіхіка. Дропати ніхто не буде. Чо, я стартував.
Я флікером, блядь.
Я флікером стартував десь ліг 6, може 5.
Ну, це ж ти знав, що ти говориш, ну, з йобнутим.
Я звик страждати в poe, тому. Для мене, знаєш, от я не знаю, якось так сталося, якось так склалось, що для мене poe це от вистраждати початок, от реально вистраждати, блядь, ти інакше це не назвеш. Для того, щоб потім мати хороший білд і покайфувати. Покайфувати тиждень і дропнуть. Якісь майлстоуни у мене є, на яких я отримую якесь задоволення. От, наприклад, у мене задоволення пройти акти, як я себе мотивую, тим, що я МТХ вдягну в кінці акту. Тому що я не можу на це уявити, я з кастрюлю на голові дивитись. Дез. <laughs> 52. Чат, нова секретна локація, то що додали. Як складніше грати? Коли ти помиляєшся? Чи коли ти не помиляєшся, от скажіть мені. Просто,
Очевидно, що не помиляєшся.
пані.
Буквально, ти що, шиз?
Йо, от уяви, от ти реально бізнес відкриваєш і не помиляєшся. Хіба це складно? Ти буквально.
Ти що, їбан, це не та алегорія.
Ні, почекай, почекай. Дивись, ти відкриваєш бізнес, і у тебе немає помилок. Ну, просто все, типу, супер ідеально йде. Хіба це складно?
Ну да, ти заробляєш гроші, типу, ну реально.
Ну, так, дивись. А якщо ти помиляєшся, от скажи, наскільки тобі буде складно?
Дивись, а якщо от, ну, ти очікуєш сьогодні 30 клієнтів, ти прийшов 29, ти закриваєш бізнес, починаєш з самого нуля. Нормально?
Ну, щас, ви потім мені реально заздрити просто будете.
Коли я буду всіх розкручувати, да, на
Ну, я просто буду крутитись, боси будуть помирати за три тички.
после чого? Тобі хоч би акт закінчить.
Ну, ви вже червоні будете, я на Китаї вам покажу.
Я вже буду червоний від поту <chuckles> актів. Я хочу в цей білд якісь вибухи, типу, знаєш, ти одного моба вбив, і він підірвався свій труп, типу, і бем, всі вмерли. <laughs>
<laughs> Бля, це буквально ще, це те, що зараз будуть грати півліги, алло.
Ні, ти не зрозумів. Я хочу вбити мілішником, щоб трупи підривалися і підривали інших. У мене профдеформація невеличка.
Чим це відрізняється від попів, вибухів гладіатора?
Дивись, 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 коли вибухає, типу, моб після смерті і наносить відсоток свого ХП демеджем, це не підрив трупа.
Так. Так почекай, дивись, що таке труп? Це коли ти помер вже, правильно? <laughs> Дивись, труп — це коли ти вже помер. <laughs> Правильно? Ти труп. Так. Якщо, дивись, ти сам кажеш, ти вибух, моб вибухає після смерті. Ну так хто це, блядь, вибухає?
Я не можу, блядь, це просто не можу. Ну, просто взяти bleeding. Не буду його скейлити. І взяти оцей нод, який дає мені 80% шанс закритувати проти Bleeding Enemies. Це 80% крита, я не знаю. Здається, сильно, ні? І mastery ще на 80%. Вау! 160% крита?
Алло, що ти зробив?
А що ти один сидиш? Де фейт?
А він спати пішов.
Блять, реально. Ні, ну це так діло не піде. Знаєш?
Ну, взагалі, щоб ти розумів, до нього батьки приїхали о 23-й рівно.
Ага.
І вони, типу, там мали повечеряти щось, ну, оцей, сімейна вечеря мала статись, він просто в poe зайшов.
Ну да. Угу. Ну, слухай, пообідати ще завжди встигнеш, а старт ліги раз в 4 місяці, якби.
Ну, я чую тільки факти.
Hidden Underbelly, чат, якась секретна локація нова, чат. Ого. Ого! Єбать, я через три локації перестрибнув.
Так і що так довго потакав? Буду вранці, блядь, і в 3 нахуй зайшов.
Я казав, що я буду раніше.
Ти казав, будеш типу як можна раніше.
Ну, як можна раніше, <laughs> да. Поспав, поїв.
В 3 ти шиз?
Ну, поспав. Так я ліг, блядь, 8.
Ти... Я пам'ятаю, колись був якийсь відос, типу, у склада Наві, ще коли там Денді, генерал, оцей, ну, типу, 2005 рік.
Угу.
І там, коротше, було питання, щось, чи хочете ви ніколи не спать, чи мать, типу, друге життя під час сну? Блять, яке нахуй друге життя під час сну? Нахуя воно вам треба, блять, ви живіть одне життя, але краще, ніж будь-хто інший, тому що вам не треба спать.
Так реально.
Ви що, йобнуті?
Це типу прожити два хуйових життя, <laughs> чи що?
Да. Або одне хороше, ну, блядь, це теж не IQ.
Взагалі, не іронічно, я дуже довго вважав, і, напевно, зараз навіть <laughs> трошки вважаю, що мене викрали, коротше, ну, ці прибульці. Я зараз під сном якимось, ну, штучним, і вони проводять досліди наді мною. Типу, всовують якісь. <laughs> Ой, не те, чекай, це не те, не той.
Чел, те, що ти в кишку сують якісь речі, це не означає, що це сон.
Чекай, це не та теорія, секунду. Вони, коротше, під сном мені якісь, типу, штуки, ну, якісь сни різні пхають в голову. Там різних людей в реалі, типу, що я спочатку те роблю, потім те роблю, там і так далі.
<laughs>
<laughs> Да.
Ну, Коша геній, це пиздец. І типу 110 хп, 60 рейза, це 1-2 хаоса.
О! Ай, цей shrine на АОєшку, подивіться, чат. О! <laughs> Nice, nice. Оце sweep те, що треба, це я розумію.
Я тільки що подивився, чел, а в мене тут 5000 хп вже.
Скільки?
5000.
Звідки, блядь? Диван по 72 тільки.
75? Так завжди на початку ліги так, ні?
Це ж да, це ж навіть перша доба. Перша доба завжди так. Міко, ти теж в другому акті Оака взяв?
Ні, я взяв одну посівку.
А.
Класно тобі, коли можеш вбити Оака, да?
Ну,
Навіщо?
Ну, як ти пасивку взяв?
В сенсі трьох вбив.
Так.
Ну да.
А є нюансик.
Ну.
<laughs> Як ти Оака вбив? Чи ти не одразу стартував?
В сенсі, я вбив його за 5 слемів, 6 слемів.
Так, а якщо є нюансик такий, що у Оака новий скіл додали, він коли починає кричати, у тебе гра нахуй закривається. <laughs> Це як нормально?
А в тебе такого не було, да?
У мене не було. Він вроді навіть і крикнув, я бачив крик, він у мене не було.
Іди нахуй. А ми, блядь, я 1,5 години другий акт бігав, тому що мене 6 разів крашило, я зрозумів, що щось не так з грою вже, а не зі мною.
<laughs> А почекайте.
Потім Касус сказав, що закерить мені ока, і в нього теж крашило.
Серйозно?
І тому ми взяли 40 лайфа з кайфом.
Є місця в гільдії, да. Напиши мені просто пое. Взагалі чат, будь-хто, хто хоче в нашу гільдію. Welcome, як то кажуть. У чого нікнейм реально Sweep GPT. Це чоловік, який 11 сабок тільки що подарував. 45 голосів у мене. Блін, ну чат, ну це час апгрейду, мені здається. Це мапки. Здається, це час шестерін купляти.
Чесно, есенції мене взагалі зараз не лякають.
Оп, ваншотнув тупо кольори. Який чемпіон? Я не чемпіон, я слеєр, Мавін. Четвертого або не прийшов, бо у мене немає проходки. А я досі чомусь не бачив тріала жодного.
4 сі, це, не це ж третя ліга вчора.
Я не хочу зачитати. Та блядь, ну що це за моб? Сука, я ніколи цей рівень не апнув. Він мене станеть і bleed накладає. Я не можу втікати від нього. О, Mystery Box.
Саму карту не.
Зараз будемо дивитися, що за Mystery Box.
Transactions are purely cosmetic and do not affect gameplay.
<laughs> Мікрокітава, що це?
You have an equal chance of top of the ancient skull
О, скін. <laughs> Скін на лінк скіли.
and power it up.
Угу, супер, класно. Дайте 10. Я вже хочу, щоб мені дропнулось це.
Have a friend hunting you down with an animalistic emblem.
О. О, нові емблемки десь.
The ancient rune skill effects sequence of laceration.
Бля, оце класно, я не знаю, мені подобається. Оцей фінішер.
Send rares to their demise with a sequence of lacerations. Add insult to injury by crushing the hearts of your enemies as they die.
О, блін, це прикольно, це ж виглядає.
Іншого не дано.
Що там?
Дай, будь ласка, фінішер або бебіка.
Я тільки.
Бебіка.
Бейбіка, бейбіка, тільки бейбіка. Ну, окей, map device, окей, map device. Чисто щоб Макс позаздрив.
Це ось. О, корн. О! Плюс 100%. Це чат. Геній. Дивіться, ми ось сюди відправляємо, і бачите, там плюс 100%.
Подожди.
Тобто, якщо я виконую це завдання, мені дасть 100% бонус. Let's go. 70% ризик.
70, 30% удачі.
Опа.
Точно, погнали, все, let's go.
30% удачі.
О, каже, точно погнали.
Let's go.